Так, всім доброго ранку, друзі. Ну що, хто чим займається? У нас іде боротьба з бур'яном повним ходом. Так, це косить собираємось тут територію. А на після обід сьогодні, думаю, поїдемо вже бризнемо цей соняшник. Той, що у нас. Та євросемовський, він на саме перший сіяний, там перві числа цього травня. Уже його можна бризкати, вже там койде бур'янець по ньому пішов. Крайні два рядка по краю поля лобода вже заслала. То вже можна їхати бризкати. Що, пішли покажемо, чим ми будемо бризкати. Що ми будемо бризкати? Будемо бризкати, будемо бризкати. Будемо бризкати цей соняшник Євролендом. Від Нертусу привозив Сірий з Грану Агрітрейда нам його. У нас все буде цей рік по Нертусові. То так. А що тут у нас? Від 4 листків, то, що доктор прописав. То побризкаємо ним. Ну, я думаю, сьогодні ми його повинні будемо забризкати. Бо воно у нас, ну, сьогодні наче і погода класна, а ось у 10 часов ще роса. Та я по утрах не сильно люблю бризкати, мені більше подобається після обід. То думаю, сьогодні вийде у нас бризнуть. Погода наче така на сьогодні непогана, вітрів нема. І чого їдемо бризкати вже сьогодні, бо на середу нам Андрій з Агрохолоду обіцяє наче приїхати робити кондьор. Орієнтировочно середа, казав, наче вони доробляють там JCB, чи доробили вже, ну коротше, уже ждемо Андрюху десь на середу, казав, должні бути, поміняють нам радіатор. А нам треба ті дальняки побризкати, щоб пригнати вже трактор додому, щоб тоді не ганятися туди-сюди. То такі справи у нас. Тож ждемо після обід, та після обід поїдемо бризкати, мабуть. Хоча воно і зараз, я дивлюсь, можна їхати, глянь, погода. Ну, нехай вже. Собрався після обід, все, буде після обід. То такі справи. Все. Дякую всім за увагу. До